У Вінниці на Старому місті горів житловий будинок. Про пожежу повідомили близько двадцятої нуль нуль. Вогонь охопив другий поверх та дах будинку на площі тридцять квадратних метрів. Ніхто з людей не постраждав. Ліквідовували пожежу сім рятувальників за допомогою двох спецавтівок. Причину пожежі встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес. двадцять сім центрів первинно-медико-санітарної допомоги Вінницької області отримали п'ятдесят нових ноутбуків. Їх закупило Міністерство охорони здоров'я України коштом спільного зі Світовим банком проєкту «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Ноутбуки розділили між закладами, які найбільше потребують такої техніки. На Вінниччині знайшли бойову частину ударного Б П Л А. На місце знахідки прибули спеціалісти вибухотехнічної служби поліції, щоб задокументувати черговий злочин Р Ф та знешкодити небезпечні уламки дрона. Поліцейські закликають дотримуватися правил безпеки при виявленні уламків ракет чи безпілотників, а також підозрілих або вибухонебезпечних предметів. А у разі виявлення таких одразу повідомляти відповідні служби за номерами сто один, сто два та сто дванадцять. У Вінниці в межах підготовки до опалювального сезону завершили капітальний ремонт покрівлі житлового будинку на проспекті Юності, двадцять шість. Там замінили стяжку, облаштували нове покриття, обшили вентиляційні канали, оновили виходи на горища, парапети та накриття над балконами. Всі витрати на капремонт профінансували коштом міського бюджету. Роботи вдалося завершити менш ніж за два місяці. Нова покрівля має прослужити щонайменше десять років. У Вінниці відновлює роботу «Динопарк» і запрошує вінничан і гостей міста на відкриття цієї суботи, шостого липня. Зараз він працює у тестовому режимі. На відвідувачів очікує нова колекція роботизованих динозаврів, які рухаються, дихають, кліпають та гарчать. Також у динопарку з'явився парк розваг з більше як двадцятьма атракціонами.